Так, друзі, всім привіт! Гарна погода у нас. Починається спека. Випустив індичку з малечею. Вже підросли. Це перша партія. Ну, точніше, не перша. Перша для мене, котру я залишив. Вже три індички з індичатами продав. А цю залишив, щоб трохи підросли. І не знаю, що робити. Вже замовили так само. Якщо буду продавати, то заберуть навіть сьогодні. Думаю, що робити. Також там вилізають гусенята. Ще з-під одної індички також виходять. Так що буде видно. Подумаю, можливо, навіть залишу. Але це не сто відсотків. Їм вже три минуло тижні. Зараз покажу вам, які красиві. Тут в мене більше як тридцять штук, тридцять три штуки тут. Поставив під неї два виводки. Гарно прийняла їх. Всіх спокійно закриває. Я думав, що не зможе закрити, але вже тепло, то й накривати їх не потрібно. Вночі вони у мене в клітці, а на день випускаю так на травичку, на випас. Дивіться, які сіренькі, дуже гарні, дуже люблю сірих таких. Планував завести бурбонів, але все не виходить. Так, тут треба буде сіно заховати вже. Зараз покажу вам мою знахідку. Ще трохи не було би голови. <laughs> Дивіться, як заховалася. Сіла вже досить давно, я провіряв яйця під нею. два, чотири, шість, вісім, десять яєць. десять яєць під індичкою. Але думаю, чи не завмруть вони, так як земля холодна. Ох, як ти кусаєш мене. Земля холодна, можуть замерти. Провіряв, плод шевелиться.
Вроді всі заповнені яйця. Вже хай сидить. Залишив їй траву, щоб не видно їй було. Дивно, що ще собаки не знайшли. Але слава Богу. Вже не хочу забирати. Думаю, що не буде сидіти. Хай сидить на цьому місці. Так, зараз їм поставлю корму, водички. Хай попасуть трохи. Є багато прошлорічних молодих індичок, та не знаю, чи залишати, чи ні. Буде видно. Комплект дуже гарний. Це вже сформовані індичата. Перші дні з ними дуже важко. А з такими вже нема ніяких проблем. Сокотити від води, щоб не було росяно. У нас вже роса спала, я зато їх і випустив. Сонце для індиків дуже добре. В минулому році у мене з тридцяти індиків, що я собі залишив, тільки три загинули. І то дві з них пропали, а одна з'їла собака. І все. Тепла погода їм йде тільки на користь. А ось коли дощі, то трохи важкувато. Нема місця, де закрити. Поставив їм чіктоніка в воду трошки, дивіться, яка така як коричневенька. Вітаміна для підсилення імунітету. І все, більше нічого, корм і вода.
Добре, друзі, всім бажаю гарного дня, мирного неба. Всього доброго, не забувайте підписуватись. <clears throat> Уже, вже, слава Богу, підписників стає більше. Перегляди так само набирають потихеньку обертів. Всім гарно дякую за підписку, пишіть коментарі. Всім успіхів в сільському господарстві. Все, всім до зустрічі, пока-пока. Друзі, дивіться, який комплект несу я своїм індичатам. Корм бройлерний, корм для індичат, пшениця і кукурудза. Зараз бояться. До цього я лише корм їм давав, кукурудзу не давав. Думаю, для індички поставлю кукурудзи. <laughs> Дивіться, що роблю.